Фантастиш, двісті два, двісті двадцять другий Mercedes, двісті двадцять третього року, двісті двадцять дві тисячі доларів стоїть. Е, к чому це я? У нас люди привикли як? Взять бомжа, от именно, самий простий, самий дешевий, самий бомжацький, і починати його ліпити. Починати ліпити на нього фари, починати ліпити на нього рестайлінг, починати на нього ставити бампера, починати на нього ліпити тормоза, пороги, задні стопи, е, приборки. Ну ти поняв, да, і делать з нього рестайлінг. Да, це правильно, це знаєш цю тему це запродати? Це B M W. БМВісти це, блядь, обожають. Купить відро і наліпить на неї букву М, блядь, і даже М приклеїть на лобове стекло, і давать газ, пердить, стріляє на двохлітровому моторі.
Зато эмка.
Зато М-ка. Те же саме і мерсоводи, я такий самий, піздеть, пацани, не буду. Е, те же саме кубик, коли имеешь, ти починаєш, це конструктор Лего, блядь. У нього він кожен день цей кубик з дев'яносто вісімдесят дев'ятого года по дві тисячі шістнадцятий или вісімнадцятий мінявся, блядь, і то всі старалися ліпити на нього рестайлінг, правильно? Старе відро, а ти не ліпиш рестайлінг. Да, це все можна робити. Але є одна проблема. Всі ліплять з Китая, блядь. От просто це Китай, блядь, китайщина. Коли ти ліпиш Китай, у тебе тут піздець. Нема парктроніків, ти їх сверлиш, короче, якимось там, блядь, е, з этого. Береш е, строїтельним якимось там пером, да.
Перо по дереву.
Нема там якісь кронштейни, ти їх припаюєш. Хром оцей китайський, він те поїздив там два місяці, він вже поліз, ти його закрасив чорною краскою. Е, в тебе решетка передня, нема дистроніка, поняв? Там передня панель у тебе должна держатися, там все повністю, в тебе должны бути защиты, ти там все на хомути, правильно, як завжди робиш.
Ну да.
І в тебе виходить не завод, а колхоз. А коли колхоз на такій машині, на такому Мерседесі, він не смотриться, він должен смотреться естетично, він должен смотреться дорого і красиво. Поэтому, коли купляєте машину, лучше візьміть її в состоянии ідеальному, і щоб вона була у вас е, з завода така, як вона є, ровненька, красивенька, не ліплена. Тоді ви будете від цієї машини получати кайф. А коли ви ось взяли на бампера, наприклад, цим, наїхали на бордюр, і у вас е, розвалилося пол машини, тому що в тебе тут, наприклад, от немає защиты, яка должна це все тримати. Немає?
М-м.
Нема, тому що люди, які робили машині ці рестайлінг, не соизволили її поставити, тому що це типа дорого, хоча хазяїн на це не економив, логічно?
Ну да.
Він каже, купіть все, що треба, зробіть, щоб воно держалося купи. Поэтому е, тюнінг я приветствую, рестайлінг я приветствую, е, A M G Brabus я приветствую, але робіть його з умом.